Це в об'єктиві з Марією Шепель. Які ж вони претенденти на Шевченківську премію дві тисячі чотирнадцятого року? Ми продовжуємо розмову з Іриною Гаюк та Любомиром Медвідем. Пане Любомире, на вашу думку, що повинна уособлювати Шевченківська премія? Адже не завжди громадськість задоволена рішенням комітету. На вашу думку, якою вона повинна бути, ці витвори мистецтва удостоєні премії?
Шевченківська премія є найвища нагорода державна в царині мистецтва. Вона повинна витримувати цей рівень належним чином. Тут не повинно бути жодної випадковості. Я вважаю так, що якщо в даному році, в даній галузі творчості є якесь визначне явище в масштабі загальнодержавному, розмова про нагородження такої творчої особистості ведеться. Якщо, скажімо, такого немає, отже, в цій номінації немає нагороди. Тобто відповідальність за е, е, нагородження повинна бути якнайвищого штибу. Тут не повинно бути випадковостей. Можливе і навіть якесь ширше обговорення от тих творів і тих особистостей, які висовуються на е, національну премію. Тобто це має бути єдина в своєму роді премія. Ну, скажімо, для нагородження, скажімо, менш значимих явищ є цілий ряд інших можливостей. І, до, до речі, ми маємо в Україні достатню кількість різних е, нагород. Дуже, дуже навіть багато їх є. Зокрема, і звання є також. До речі, звання, які також частиною нашого суспільства не, не визнаються належним чином, і навіть є голоси про те, щоб взагалі зліквідувати ці звання. Я маю на увазі народних художників, я маю на увазі заслужений діяч мистецтв, там, скажімо, і так далі. Отже, нагороджень є багато. І, скажімо, якщо є якесь явище, помітне явище, цікаве, то нехай би воно розраховувало на ту чи іншу, скажімо, премію меншої ваги. А Шевченківська премія, я думаю, це є та премія, якою нагороджується винятково явища значні, значимі для
Що повинні, угу. Яку атмосферу повинні мати ці явища, які ці явища повинні бути, який настрій вони повинні нести в суспільство?
загальнонаціонального масштабу. Бо вони повинні бути помітні в е, царині культурного, принаймні, життя е, суспільства, визначальні в культурному житті суспільства. Постаті мають бути знакові.
Я би кажу, дуже був ощадний, якщо можна так висловитися, коли йдеться про таке явище, як висування кандидатур, як висування творів на здобуття такого високого загальнодержавного рівня.
У вас було висунуто, власне, Національну академію мистецтв. Вас попередили про це, ви погоджувалися з тим, чи, можливо, якось ви були не в захваті від того?
Мене висовано на здобуття премії даний раз, це вже третій.
Мгм.
В першому випадку я відмовився користь, на користь нашого відомого, прецікавого, преоригінального скульптора Романа Петрука.
Мгм.
Мене дивує, що ця людина до сих пір в Україні є мало знана, мало відома. А це є скульптор, що називається, з Божої ласки. Це є визначне явище в царині нашої культури і видатне явище в нашому скульптурному цеху мистецькому. На жаль, так сталося, що Роман Петрук не є лауреатом Шевченківської премії. Пізніше я відмовився в користь покійного вже Олега Мінька, мого приятеля.
Мгм.
Яко я звільнив для нього дорогу, як для людини старшої, він від мене кількома роками був старший.
Так.
Але і Мінько неналежним чином подбав про свою презентацію. Він взагалі був надзвичайно замкнутою людиною, можливо, надмірно замкнутою, і його, скажімо, львівське середовище достатньою мірою знало, натомість в загальноукраїнському масштабі він менше був відомий. Отже, йому теж не дісталася, не дісталася ця премія.
Мгм. Цього разу. Цього разу як було?
Ну, цього разу мене висунула Національна академія мистецтв України. Я дійсний член Академії мистецтва України. Там є також своя, свого роду дисципліна, свого роду, роду субординація. І коли мене Академія мистецтв України висовувала на здобуття Шевченківської премії, я не смів заперечувати, що... Я міг сказати тільки, що гідний я чи не гідний.
Мгм. Пані Ірино, власне, як ви реагували, коли бачили, що ваша кандидатура проходить усі конкурсні тури? І зараз ще перед голосуванням у номінації вашій, по якій ви проходите, залишилося лише одне ім'я, ваше. Тобто, що це означає?
Ну, це може означати те, що я таки отримую цю премію, але коли людина одна лишається в номінації, вона повинна отримати дві третини голосів. Тобто я повинна отримати сімнадцять голосів в свою користь. Ну, а що стосується того, <laughs> як я реагувала, ну, звичайно, з радістю, хоча, ну, для мене було несподіванкою те, що до третього туру я пройшла одна. Все ж таки, у нас було п'ять людей в номінації, і серед них відомі в Україні такі прізвища, як, зокрема, Дмитро Степовик. От, тим більше, ця людина не перший раз подавалася на Шевченківську премію, і були там, я десь бачила публікації, що сподівалася, що все ж таки.
Мгм.
От, і для мене, направду, було цілковитою несподіванкою, що я єдина пройшла в третій тур. Радість була. <laughs> Несподівана, але радість.
Мгм. Для вас що є Шевченківська премія? Ну, тобто, от, от, якщо ви її отримаєте, для що вона для вас означатиме, можливо, от таке глобальне значення як для України, так і для вас особисто?
Ну, для мене особисто це значить насамперед, що я буду мати можливість, ну, вільніше себе почувати далі і просто працювати в обраному напрямку. От я <clears throat> наразі далі працюю, але для мене, чесно кажучи, те, що якщо ця робота, або точніше я за цю роботу отримую Шевченківську премію, для мене це насамперед означатиме перше, що, ну, ви знаєте, що ми товариство просвіти висунуло, теж для мене, в принципі, несподівано, тому що говорив про це з просвітою відомий художник України Валерій Франчук, і він показав лише цю книгу, і так було одностайне, в принципі, рішення було висунути її на Шевченківську премію.
Мгм. Мгм.
От, хоча я не є членом товариства просвіти. От. А, <clears throat> мабуть, що головне значення полягає в тому, то на початку, здається, прозвучало, що українська культура – культура України. Це не, це не одне і те ж саме, це не тотожні речі.
Мгм.
Українська культура – це культура українського народу, українського етносу, нації. А культура України – це значно більше, складніше, цікавіше явище. І вона складається з культур самих різних народів, які, зокрема, як вірмени, народ, який тут тисячоліттями проживав на цих теренах, який ніколи не конфліктував з українцями. І ця культура, за великим рахунком, вона, дослідження її лише починається.
Мгм. Коли, власне, почалося ваше знайомство з вірменською культурою і, ну, взагалі, як почалося це зацікавлення?
От.
Це був якийсь поштовх, можливо, щось, щось вас надихнуло, чи от ви якось так виважено до того підходили там довго?
Ні, це не виважено, це було несподівано для мене самої, тому що коли я працювала в Музеї історії релігії, Мені запропонували, спитали мене, чи не хочу я керівництво зайнятися темою вірменської церкви. От, я подивилася трошки, я не збиралася займатися цією темою, в мене в планах такого не було. От, але коли я лише трошки подивилася це питання, перш ніж відповідати, казати так чи ні, треба було знати, про що йдеться. І для мене виявилося несподіванкою. Я живу у Львові стільки років, ну, вулицю Вірменську всі знають, Вірменську катедру всі знають. От, але це все, це все, що я знала про вірмен, чесно кажучи. От, і навіть лише перші кроки знайомства з вірменами, їхню культуру у Львові і ширше в Україні, вони показали, що вірмени тут посідали, ну, таке помітне місце. Тобто говорити про Львів, говорити про культуру України, ігноруючи, скажімо, культуру вірменської діаспори в Україні, ну, це неправильно. От, і я думаю, що якщо ця книга, ця робота, вона отримає премію, це буде означати, що е, люди, які все-таки проголосували за неї, що вони усвідомлюють це, що вони тим самим дають розуміти, що Україна – це є багатонаціональна, поліетнічна, полікультурна країна.
Угу.
І вірмени тут є вагомою складовою.
Дякую. Пане Любомире, як гадаєте, Шевченківська премія змінює людей? Як вона може впливати?
Скажу так, що вона повинна змінювати.
В який бік?
Якщо отримаєш Шевченківську премію, то, будь ласка, будь її достойний. Безперечно, явище нагородження таки, таким високим державним знаком от, повинно зобов'язувати митця відповідальності за те, що він робить, якісністю, повинно озиватися в його творчості і бути своєрідним джерелом натхнення. До речі, ті експозиції ремінісценції, бо загалом, загалом цикл ремінісценції налічує сорок позицій, сорок mm-hmm. творів. Серед них є і диптихи, і триптихи. Зараз я в залах Національної академії мистецтв України виставив тринадцять позицій, тринадцять робіт, тобто лише частина цієї серії. А в дві тисячі одинадцятому році в Національному художньому музеї України була експозиція сімнадцяти творів, які складали перший, перший цикл, перший, першу серію з цього, цього, цього циклу. Не думаю, що цикл вже є завершений. Я ще маю кілька задумів, які вкладаються в обсяг цього циклу, по чому, очевидно, доведеться задуматися над іншою проблематикою.
Угу.
Дякуємо. Цьогоріч світ відзначає двісті років від дня народження Тараса Шевченка. Наскільки, на вашу думку, він є актуальним зараз, пані Ірино?
Ну, не випадково Шевченко з давніх давен символ, ну, вважається символом України, але знов-таки ми тут маємо таку, ну, доволі дивну ситуацію. Символ дуже часто перетворюється в щось, знаєте, таке, <laughs> щось далеке від цього життя, в дійсно якийсь там такий образ, який мало впливає на наше, на наше сьогодення. Ну, ми, зрештою, ми знаємо всі, що маємо проблеми з, в якому сенсі? Ми маємо проблеми з відношенням до, ну, або, якщо можна сказати, статусом української культури. А це залежить насамперед від, взагалі від державної політики. Тобто, наскільки є, так, так, так мовити, довгограюча програма підтримки української культури, от настільки формування цього високого іміджу, зараз так говорити, високого статусу української культури, настільки це буде впливати і на розвиток <coughs> України в цілому. І в цьому сенсі, розумієте, можна виголошувати Шевченка символом, там, нашою іконою і так далі, а можна реально вивчати різні сторони його творчості і, ну, робити це не тільки академічно, але так, щоб це доходило до, ну, не мертво, розумієте, не на, на рівні сухої там, науки десь там, а щоб це доходило до людей. От, і в цьому сенсі у нас роботи ще дуже багато.
Так, от ви, власне, сказали те, щоб доходило до людей дуже мало, бо дітям часто в школі нав'язують Шевченка. Тобто Шевченко є якимось таким, знаєте, тобто не часто сприймають, більш в дорослому віці вже проникаються тими творами, бо твори дійсно є пророчими.
Ну так.
Чому так? Тобто двісті років минуло, як в двадцятому столітті Шевченко був актуальний, і зараз в нинішній ситуації в країні ми знову повертаємось до нього, згадуємо його слова, його цитати. От.
Ну, ви знаєте, це ще залежить, ну, це тут, бачите, тут зразу низка таких болючих питань, в тому, в тому числі від того, як у нас поставлена освіта, ну, поставлена у нас, на жаль, не найкращим чином. Я пам'ятаю свою вчительку української мови і літератури, а, до речі, я вчилася в російській школі взагалі-то.
Mm.
От, так вона так проводила, ми всі були в захваті. Коли вона читала вірші, там, залежно яких, то і, і діти плакали, і раділи разом з нею.
Mm.
Я до сих пір її пам'ятаю, і до сих пір їй вдячна за це. Але м, зараз, <laughs> коли для дітей, ну, це щось таке далеке, щось нецікаве, щось таке от дійсно нав'язують.
Так.
Ну, і якщо ми не, за цим не будемо, не будемо бачити живої людини, не будемо бачити, ну, де коріння цієї творчості. А коріння, як правильно сказав пан Любомир, коріння не лише от, живописної творчості, а будь-якої творчості, воно трансцендентне. Якщо не буде цього відчуття, нічого, цього розуміння, то я не знаю, чи ми зможемо зробити Шевченка не голову там іконою десь там далеко, а е, тим, хто реально впливає на українське життя. І знов-таки, поки це буде лишатися на рівні особистостей, тобто от є талановитий викладач, є талановитий вчитель, це не буде мати таку, ну, такого успіху чи такого розвитку тільки тоді, коли українська держава буде мати і цілковито підтримувати такий от розвиток, піднесення української культури, формування її високого статусу, грубо кажучи так, щоб бути українцем, бути культурним українцем, це було престижно, от тільки тоді ми будемо мати от реальну таку, ну, взаємодію культури, народу і реальне розуміння і реальний вплив Шевченка, постаті Шевченка на життя України.
Угу. Так. Так, трошки змінювати свідомість про ментальність, правда.
Я би додав до, до чого, що сказала пані е, Ірина, я би додав те, що нам все-таки треба йти до Шевченка. Поки що ми на дорозі. Поки що ми масштаб цього генія так і не засвоїли в національному розумінні того слова.
Угу.
Отже, роботи тут ще безліч. Бо, скажімо, те, як розуміє Шевченко, його вплив, його маєстат, значення творчості Оксана Забужко, і те, як розуміє е, той чи інший вчитель, тут діапазон такий жахливий, що якщо ми не подбаємо, щоб ті міркування, які мають наші кращі інтелектуали, наші визначні мистецькі постаті, якщо ми урівноважимо хоч якоюсь мірою із отим е, популярним розумінням е, творчості цього великого, великої, цієї великої людини, то е, ми будемо мати велику, велику пройму в нашій е, біографії, як національній, так і біографії культурній.
Угу. Угу.
Згадати хоча б одне, одне речення із листа Шевченка до Броніслава Залєського, в якому він пише про осязання Бога в лепестке малейшего растения.
Тож, яке велике і яке точне і філософське, філософсько спрямоване окреслення. На жаль, мало де зустрінеш спогад про всі, про всяку позицію, яку зайняв Шевченко в, дані, в даному питанні, питанні про Всевишнього, про Бога. Шевченко далі залишається <laughs> певною терра інкогнітою, певною землею недослідженою.
Так.
І дійсно нам треба надто пильно попрацювати, аби, скажімо, ті лакуни, які все-таки мають місце в шевченкознавстві, аби вони заповнювалися. Я думаю, що таки прийде той час, коли ми Шевченка повністю зрозуміємо, принаймні більшою частиною суспільства.
З якою, можливо, фразою шевченківською йдете по життю, яка допомагає вам, коли ви от згадуєте, дійсно думаєте, що треба йти вперед? Які слова згадуєте його?
Е, якщо в тебе виникають питання по складних напрямках життєйського розвитку, життєйської екзистенції, якщо в тебе виникають сумніви, якщо в тебе виникають моменти сум'яття і моменти зневіри, немає кращого лікування, ніж ознайомитися з творчістю і з тим, що створив, написав і намалював Шевченко.
Угу.
Це правда.
Пані Ірино, можливо, ви от ви якусь цитату, якісь слова Шевченка використовуєте в своєму повсякденному житті, в своїй творчій роботі?
Ну, я була би не щиро, я так сказати я не можу, що я так щось використовую в своєму повсякденному житті. От, але, чесно кажучи, фраза, яку от навів, от процитував пан Любомир, мене вразила.
Угу.
Мені чомусь зразу згадався Григорій Сковорода. Однією фразою вони так перекликаються от, з його,
Так.
з його філософією кордоцентризму, це, власне, українське, так, таке філософське мислення, українське, але українське не обмежене Україною, а воно взагалі має, ми можемо знайти аналоги у всьому світі.
Угу.
І таке несподів... для мене це дійсно несподіване таке перекликання саме з, зі Сковородою. От. Хоча я, я не вивчала творчість Шевченка, скажімо, якщо, мабуть, що якщо б я вивчала цю творчість, то насамперед як релігієзнавець.
Угу. Угу.
От, не як літературознавець і так далі. Ну, може, колись я і дійду до цього.
Угу.
А наш ефірний час добігає кінця. За кілька тижнів Україна дізнається імена шевченківських лауреатів дві тисячі чотирнадцятого року. Ми щиро вболіваємо, аби ними стали львів'яни. Сьогоднішні наші гості – вірменознавець пані Ірина Гаюк та художник Любомир Ведмідь. Дякуємо, що ви сьогодні завітали до нас, поділилися своїми думками. Тримаємо за вас кулаки. З вами була Марія Шепель. До побачення.